Дні благоденства ми зводили храми, ми про них мріяли серцем думками. Ті, що до руїни без височі, щастя у серці десь вдалечі. Там, де любов двері нам відчиняє, віру полюбить, надію вертає, час надходи за диво вершин, зводити храми святої душі. Дзвонів дзвін, дзвонів дзвін, голос живий, передзвін дзвонів у вірі твоїй, нехай дзвони співають на щастя й життя, на віру, надію і на майбуття. Краще не знайдемо в світі свободи, ніж залишатись єдиним народом. І небо випустить із берегів світлий мотив золотих куполів. Дзвонів дзвін, Дзвонить дзвін, голос живий, передзвін дзвонів у вірі твоїй, нехай дзвони співають на щастя й життя, на віру, надію і на майбуття. Дзвонів дзвін, дзвонів дзвін, голос живий, передзвін дзвонів у вірі твоїй, нехай дзвони співають на щастя й життя, на віру, надію, на віру, надію, на майбуття. Матір Господня, Царице небесна, душу від смутку звільни. Молитву щоденну підношу до тебе, прийми, Діво, прийми. Бо ти, Матір Божа, благословенна, всім охорона і поміч єдина. Вимоли ласку, здоров'я і щастя у свого Ісуса Господнього Сина. Пренепорочна Діво Маріє, покрий омофором своїм. Ти моя вірна опіка на небі, щоденно молюсь перед ликом Твоїм.
Я бажаю, щоб сонце сіяло в цей похмурний нелагідний день, і частинку душі зігрівало теплим променем світло пісень, і щоб мама завжди посміхалась, і завжди батько радісний був. Хай не буде біди, тільки в світі, повір, мирне небо ніхто не забув. Хочу бачити чистеє небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні. Хочу бачити чистеє небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні. Я бажаю, щоб діти сміялись, хай забудеться горе і страх, хай надія і віра сіяють у цих юних наївних очах, і нехай роки мчать без зупину, а коли через декілька літ я велику любов свою стріну, збережу я для неї весь світ. Хочу бачити чистеє небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю зла, де більш місця нема війні. Хочу бачити чистеє небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні. Хочу бачити чистеє небо і Щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні, де більш місця нема війні.
Я відчуваю вранішній подих степів, я повертаю з країни своїх ніжних снів, біжу роси сонними травами, порозмовляю із туманами, і мрію свою найщирішу віддам усім вільним вітрам. Візьмі до сонця мою мрію журавлиною, на крилах всіх птахів, хай летить над Україною, нехай молитвою звучить у серці кожного із нас, благослови нас, Боже, всіх цей день і час. Дай, Боже, сили й терпіння на добрі діла. Хочу я, щоб Україна, мов квітка, цвіла, у душі моїй світлиці квітуть мальви чорнобривці, і я усім людям віддам тії чисті квіти добра. Візьмі до сонця мою мрію журавлиною, на крилах всіх птахів, хай летить над Україною, нехай молитвою звучить у серці кожного із нас, благослови нас, Боже, всіх цей день і час.
Візьми до сонця мою мрію журавлиною, на крилах всіх птахів, хай летить над Україною, нехай молитвою звучить у серці кожного із нас. Благослови нас, Боже, всі цей день і час. Візьми до сонця мою мрію журавлиною, на крилах всіх птахів, хай летить над Україною, нехай молитвою звучить у серці кожного із нас. Благослови нас, Боже, всі цей день і час.
Ми вірим, прийде Божа милість на долю українського народу. За віру в серці, правду й справедливість піднімем руки і зустрінем згоду. Єднаймось, браття, в радості і в горі, в любові, в муках, у думках і снах, законом, правдою в Господній вірі, хай славляться діяння у віках, хай славляться діяння у віках. Не треба нам нікчемних обіцянок, в душі своїй ми волю гартували, Хай сонцем зійде український ранок, щоб в кожній люди хаті щастя мали. Єднаймось, браття, в радості і в горі, в любові, муках, у думках і снах, законом, правдою в Господній вірі, хай славляться діяння у віках, хай славляться діяння у віках. Вітчизна наша, нене наше сонце, тебе нам Бог довірив захищати. Хай радістю засвітяться віконця, ти в нагороду нам щаслива мати. Єднаймось, браття, в радості і в горі, в любові, муках, у думках і снах, законом, правдою в Господній вірі, хай славляться діяння у віках, хай славляться діяння у віках.
Промінь світанковий в небі голубому завжди, поглянь на цю землю ти, її освіти. Ти прекрасна, як весна, квітуча моя земля, моя країно, моя Україно, на сто віків живи, процвітай, Україно, хай горе відвернеться від нас, хай знає світ, сьогодні вірою живе, ненько мила, щасливі дні прийдуть, Бог не покине нас. На священній цій землі зростає слава нова.
Слава козацька, слава жива. Так давайте, браття, всі гуртом вставайте, час піднімать Україну, кохану єдину на сто віків. Живи, процвітай, Україно, хай горе відвернеться від нас, хай знає світ, сьогодні вірою живе, ненька мила, щасливі дні прийдуть, Бог не покине нас. Хай знає світ, сьогодні вірою живе, ненько мила, щасливі дні прийдуть, Бог не покине нас.